Це індивідуальний РЕБ, який кожен боєць може собі причепити так на спину, взяти до руки пульта і при випадку, коли ви бачите, що над вами Мавік, просто натискаєте кнопку і він падає.
Російсько-українська війна змінюється зі швидкістю зміни технологій. Засоби, які використовуються, все менше схожі на те, що ми звикли бачити на класичній війні. Вони все більше нагадують декорації з фільму «Mad Max» – постапокаліптична історія, яку ми всі воліли б не бачити. Але це не фільм. І ми не дамо себе вимкнути. Антени, рюкзаки, гаджети – все це на спинах піхоти. Як, власне, і вся війна.
Наш підрозділ рота радіоелектронної боротьби був створений разом з бригадою. За цей час ми виховали багато фахівців і створили майстерню по виготовленню та тестуванню засобів радіоелектронної боротьби. Ми довго йшли до цього, це був складний шлях, в першу чергу фінансовий. Всі інструменти, всі засоби тестування, обладнання, навіть паяльники, вони були куплені за донати, за кошти людей, які нам допомагали. РЕБ – це радіоелектронна боротьба, але це багато ширша тема, ніж просто давити дрони. РЕБ може впливати не тільки на дрони, він може впливати на канали зв'язку, на канали передачі інформації, відео. І РЕБ робить сліпим і глухим нашого супротивника. Ми використовуємо РЕБ різного рівня, починаючи з невеличких окопних або індивідуальних засобів РЕБ, як то там рюкзаки, наприклад, які прикривають одного або декілька бійців. РЕБ на автівки, захист від F P V, РЕБ більш такого загального рівня, який може прикривати від F P V позиції там, в радіусі трьох-п'яти кілометрів. І більш такі потужні реби, які працюють на відстані декілька десятків кілометрів, які вже можуть давити і зв'язок, і навігацію. Зараз будемо встановлювати РЕБ нашого власного виробництва, який розроблений безпосередньо під ті частоти, які у нас на Покровському напрямку найактуальніші. Встановлюємо дуже швидко, просто взяли, підняли і поставили. Закріпити стяжками, подати живлення і можна вирушати на Покровськ.
В даному випадку збирається детектор дронів. Досить простий прилад, але коли ти знаходишся на позиції, розумієш, що може бути атака F P V або щось подібного, то дуже сильно виручає. Якщо його, відповідно, повертаєте в якусь сторону, і рівень сигналу збільшується, відповідно, і дрон знаходиться, скажімо так, приблизно в цій ж стороні. Можна побачити на спектрі на самому як екрані, так і він подає звуковий сигнал, коли щось знаходить. Майже всі типи типу існуючих дронів можна побачити.
Технічно задавити можна будь-який дрон, але питання, наскільки це складно і швидко можна зробити. Чим складніший дрон, тим його складніше і задушити. Якщо ми кажемо про звичайні F P V-шки, які працюють на аналогових частотах, на аналогових каналах, це відносно просте завдання. Ми просто ставимо таку саму аналогову перешкоду, і дрон втрачає зв'язок з пультом, не знає, що йому робити. На цьому відео ви бачите роботу нашого ребу безпосередньо на ворожі дрони. Як це виглядає з окулярів нашого ворога. Дрон шукає собі спокійно ціль на наших позиціях, але коли ми вмикаємо РЕБ, він втрачає сигнал. Картинку він не втрачає, тому ми можемо бачити, як він просто починає звалюватися на бік і врізається в землю. Коли F P V переходять з однієї частоти на іншу, так в глобальному такому сенсі, то, звісно, це виникає проблема. Треба міняти всю систему постановки перешкод. Головна проблема в цьому – це своєчасне виявлення цих нових частот. Саме тому ми і збираємо F P V-шки, які ми знаходимо. Ну, дослідження ворожих дронів, в принципі, вони всі зібрані по одній тій ж самій схемі. А найцікавіше – це антени, на яких безпосередньо керується сам а, дрон. Ми збираємо ці а, антени, ми збираємо ці антени, ми їх досліджуємо, ми виявляємо, на яких частотах вони безпосередньо літають. Найбільша загроза зараз на фронті – це дрони на оптоволокні. Вони передають інформацію по оптоволокну, його неможливо задавити, тому що це, ну, зовсім не наш рівень фізичної структури. Тобто ми працюємо з радіохвилями, а там ми маємо просто оптичне волокно, яке, ну, ніяк ми не встигнемо швидко перехопити. Це найбільша загроза для фронту, але ми не втрачаємо духу і все одно все рівно шукаємо засоби, методи, як з ними боротися. Ось. В принципі, ідеї є, але їх треба реалізувати і тестувати безпосередньо. Імперія буде переможена, да?